Миска соусу, миска картоплі. Але я люблю гостреньке. Ну, коли картопля буде зварена, тоді, власне, вона буде і зварена. Я побачив його в інстаграмі. Що я можу себе відчувати музикантом. Дивно, правда? Як я можу бути Євгеном Клопотенко? Збудливо, збуджує мене це. <laughs> Всіх вітаю, всім привіт. Ви на моєму YouTube-каналі, ми тут говоримо про українське, готуємо різні цікаві рецепти. А ще інколи ми можемо тут бавитися з їжею та з чим завгодно. Ось щойно я взяв ніж в руку і відчув себе музикантом. Дивно, правда? Але завдяки тому, що я можу себе відчувати музикантом, ким хочу на кухні, я можу створювати страву. І сьогодні ми будемо готувати одну страву. У цьому рецепті приготування картоплі є дуже давня, така дуже давня, дуже давня і цікава історія. Я побачив його в інстаграмі. Тому що цей рецепт розірвав весь інстаграм, всі, хто тільки міг, його готували. Але я подумав, якщо ви не бачили цей рецепт на Ютубі, то як я можу бути Євгеном Клопотенко, якщо я вам не дам цей рецепт? Бо раніше була картопля, яка варена, інколи смажена, інколи запечена. А це у нас буде варено запечена з ніжним і гарним соусом і сиром інсалата від моєї улюбленої компанії Комо. Ми поважаємо законодавство світове і європейське, і тому Комо почало називатися інсалата. Смак прекрасний, просто трішки інша назва, бо треба мати повагу і бути законослухняними. Тому і давайте приготуємо щось дуже просте, але перед тим ви натиснете на дзвіночок ось такий, на такий підписочку, бо без підписочки, ви знаєте, я сумую, моє серденько сумує. І тому, коли ви натискаєте підписку, я приходжу раз в 3 дні, відкриваю, дивлюсь, які підписників, і такий є, нас стає більше. Тому я певен, що ви робите добро, я роблю добро, якщо ми обмінюємось один з одним. Ви підписуєтесь, а я вам даю гарну інформацію. Пам! Давайте готувати. Я взяв уже гарячу воду, закип'ятив воду, сюди я кладу картоплинки. Ну, сорт картоплі, мабуть, що впливає на смак картоплі. Я, наприклад, завжди обираю той сорт картоплі, який лежить в мене в холодильнику. У мене є 5 картоплиночок, я їх сюди кладу, трішечки солі. Пам, пам. Якщо ви хочете, ви можете прокачати цей рецепт, додати багато лаврового листа. І додаю пів головки часнику для того, щоб у нас була гарна водичка. Все, ставлю варити десь 25-30 хвилин. Ну, коли картопля буде зварена, тоді, власне, вона буде і зварена. Філософія від Євгена. Десь 20 хвилин пройшло, беру картоплю і просто перекладаю, щоб вона трішки, просто щоб стекла вода. Далі деко і пергамент.
І тепер просто картопельку викладаємо сюди. Ось так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну і тепер, власне, нам треба взяти і притиснути картоплю. Можете будь-що брати, притискати, і воно буде прикольно. Тепер все змащуємо гарно олією і відправляємо до духовки. Температура 200 градусів на півгодини, для того, щоб картопля запеклася і стала такою дуже-дуже-дуже хрумкою. Це так виглядає збудливо, збуджує мене це, тому що це картопля, яку всі звикли їсти, але вона ще буде хрумтіть. Муа. Хай трішки постоїть, охолоне, і поки вона буде охолоджуватись, я зроблю соус. І саме секрет, чим моя картопля відрізняється від усіх картопель в інстаграмі, або у інших кухарів, або у інших блогерів, або будь-кого, в тому, що я розробив прекрасний, крутий соус. Я використовую сир інсалата від компанії Комо, і на основі нього я додам туди трішечки хріну, українського хріну. І картопля з ось цим сиром і з хріном буде просто така, яка зведе вас з розуму. Не вірите мені? <laughs> Повірте мені. Хрін. Ось так. Інсалата, хрін. Взбивати, але не змішувати. І тепер гарно все збиваємо блендером. Ну, власне, ось так. Миска соусу, миска картоплі. І саме слово миска. Таке прикольне, миска їжі. Навіть якщо ви не хочете готувати цю картоплю, бо вам не подобається, просто візьміть хрін, змішайте з сиром інсалата, і ви побачите, який простий, швидкий і божественний соус у вас є. Трошки гостренький, звісно, але я люблю гостреньке. З вами був Євген Клопотенко. Коментуйте, серденьки, цілую. Муа!